Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, і на своєму каналі я розказую про своїх коней та все, що з ними зв'язано. Сьогодні у нас знайомство з Тібуроном. Це такий маленький рябенький коник проєкту Рябі коні Мощаниці. Йому вже 4 місяці. Він такий людиноорієнтований з народження. Так? Що він вміє? Ну, майже нічого ще не вміє. Трошки оповожений, декілька разів пробували, щоб давав ноги. Ну і все. І ось так граємося. Зараз я візьму його на чомбур і попрошу його дати мені ноги. Він такий хлопчик дуже почесушний, любить, щоб його жмакали, чухали. О, да-да-да. Давай, давай, чухай мене, чухай. <laughs> О, давай. Не буду його нікуди прив'язувати, а просто попрошу дати мені свої нозі. Так, беремо за каштанчик і ждемо, поки він підніметься. Ай, молодець! Ай, умничка. Відпускаємо лише в тому випадку, якщо він розслаблений. Якщо він виривається, то ще ногу тримаємо. Давай другу ногу. Ногу. І мені дай. Дай, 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 дай. Ногу дай. Так, зараз я задню ногу. Стій, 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 стій. Дай. Ногу. Дай ногу. Тібурон. От. Ай, хорошо. Зараз він розслабиться, а я його відпущу. Ну, майже. І другу ногу. Дай. Ай, хорошо. Молодець. Ну, не ідеально, звісно, але я думаю, що це хороший результат, оскільки кінь майже дикий, з ним ніхто кожен день не займається. Тому я вважаю, що це дуже добре. Ще хочу трошки розказати, чому я використовую мотузкові недоуздки саме на лошатах. Він, можна сказати, такий одноразовий, і його можна сплести самому, як зробила це я. Мотузкові недоуздки дуже, дуже класно вчать лошат, оскільки тиск на задню частину голови На потилицю і тиск на перенісся, він є досить таки чіткий, чіткіший, ніж в звичайних недоуздках зі стропи там чи зі шкіри. І лошата дуже класно, можна сказати, з першого разу розуміють, що ти від них хочеш. От, наприклад, я йду, і він спочатку щось там думає, може, не треба, а потім відчуває сильний тиск на потилицю і йде. І не прикладаємо багато зусиль, просто легенько натягнули і тримаємо. І ми чекаємо. Він собі думає, оп, все, він пішов. Молодець. І хвалимо його, що він молодець. Такий молодець. Молодець. І найважливіше у вихованні лошат — це те, коли ми його чухаємо, показуємо, що з нами класно, йому добре. І якийсь певний момент він починає чухати нас у відповідь або щипати трошки за одяг. Ні в якому разі не можна цього дозволяти. Тому що кінь далі буде думати, що це можна робити, що ви такий самий кінь, як і він. От, і чесати вас у відповідь. І потім, коли він виростає, він буде це робити далі. І тоді починаються проблеми: ой, мене кінь кусається, що мені робити? В такому віці з лошати потрібно привчати, що цього робити не можна. А як? Дуже просто. Просто забираємо носика від себе, показуємо, що ми не кінь, і нас чесати не можна. Так? Ми прийшли додому, і зараз я візьму Тібурона і спробую поставити його на розв'язочки. Він там кусається, а? Він там ще ні разу не стояв, тому хочу побачити, як він відреагує на це. Ходи. Ага. Іди сюди. Так, фіксуємо його тут. Так. Ну, стоїть. Ой-ой-ой. Зараз ще візьму спрей. У мене є такий, як Тозоль від комах. Ой. Ой-ой-ой. Ходи, ходи. Ходи. Причіплю його за цілу частину. І зараз побачимо, як він буде пшикатись. Перший раз він пшикається. Ну, я його не здивувала нічим.